Слава Україні! Готуємося до ЗНО або НМТ, скоріш за все до НМТ, але програма одна й та сама разом. Наголос на перший склад, пам'ятаємо про це. Сьогодні ми з вами розберемо одну із тем, яка виноситься у нас на ЗНО або на НМТ, як вам простіше говорити, і це правопис префіксів. Як ви гадаєте, з-під лоба чи з-під лоба? Як вам більше подобається? Притихий чи претихий? Сьогодні розберемося, як ж все-таки правильно. Тому поїхали. Спочатку розберемо правопис префіксів з, с, зі і зо. Спочатку розберемося, коли ми пишемо префікс з та с. Отже, тут все максимально просто. У нас є така секретна фраза «кафе-птах». І коли у нас є приголосні з цієї фрази, то перед ними ми будемо завжди писати «с», тобто з-під лоба, тому що далі у нас йде «п». А ось «з» ми будемо писати у всіх інших випадках, тобто перед приголосними, які не входять в кафе-птах. Тобто ми зрозуміли, «с» ми пишемо, коли у нас приголосний входить в кафе-птах, наприклад, скосити, «к» входить в кафе-птах, тому буде «с». А «з» ми пишемо, коли у нас приголосний не входить в кафе-птах, наприклад, зчесати. У нас «щ» не входить в кафе-птах, тому буде «з». Тут все ніби просто. Але у нас є також «зо» і «зі». І ми їх пишемо, якщо у нас слово розпочинається двома або навіть трьома приголосними. Наприклад, зітхнути, тому що у нас там т, х, н, три приголосних, тому розбавляємо зітхнути. Або зітліти, у нас т, л, дві приголосних, тому додаємо зі. Можемо також сказати зотліти, це також буде правильно. Тому, думаю, ви запам'ятали це, що кафе-птах – це с, усі інші з, коли у нас біг приголосних, багатьох ми ставимо зі або зо. Тепер давайте спробуємо виконати типове завдання ен ем те.
Ну що, спробуй виконати типове завдання. Літеру С на місці пропуску потрібно писати в усіх словах рядка. Постав це відео на паузу та спробуй виконати завдання. Ну що, готовий? Розпочинаємо пояснення. У нас буде стерти, тому що Т входить в кафе-птах, зчепитися, тому що Ч не входить в кафе-птах, скинути, тому що К входить в кафе-птах. А ми пам'ятаємо, якщо у нас приголосні входять в кафе-птах, то має бути префікс «с». Створити, бо Т входить в кафе-птах, скласти, бо К входить в кафе-птах, схибити, бо Х входить в кафе-птах, сказати, бо К входить в кафе-птах, зцідити, тому що це Не входить в кафе птах, схитрувати, тому що х входить в кафе птах, спекти, тому що п входить в кафе птах, зшити, тому що ш не входить в кафе птах, сформувати, тому що Ф входить в кафе птах, склеїти, тому що К входить в кафе птах, спростити, тому що П не входить в кафе птах, і зцілити, тому що С не входить в кафе птах. Тому у нас правильна відповідь в Б. В А нам не підходить щепитися, в В не підходить зцідити, Г не підходить зшити і в Д не підходить зцілити. Тому правильна відповідь Б. Сподіваюсь, ви виконали завдання правильно.
З префіксом с, з, зі, зо все зрозуміло, тут взагалі не складно. Йдемо до трішки складнішого. Це префікси пре, при та прі. Розпочнемо з першого, коли ми пишемо пре. Пре ми пишемо зі словами, які означають збільшення якості ознаки якогось предмета. Наприклад, предобрий, тому що у нас тут є збільшена якість ознаки предмета. Ще дуже часто, напевно, в дев'яносто п'яти випадків ми пре можемо замінити на слово дуже. Тобто ми можемо сказати дуже добрий або премудрий, дуже мудрий і подібне. Але у нас, як з багатьох правил в українській мові, є свої винятки. Перше – це слова старослов'янського походження. Їх потрібно просто взяти і запам'ятати. Це слова преосвящений, престол, превелебний, преподобний, пренепорочний, а також у словах презирство і презирливий. З пре у нас все зрозуміло, їдемо тепер до префікса при. При ми використовуємо у словах зі значенням наближенням або приєднання, результатом або частковістю дії. Розглянемо на прикладі. У нас є слово присісти. Ми використовуємо префікс присісти, тому що присісти – це частковість дії, тобто часткова дія. Ми ще не сіли, ми лише присіли, тому використовуємо при, префікс при. Ще в нас є така цікавинка, як, наприклад, прибережний або прикордонник, тому що при кордоні, при березі, при Дніпровській, бо при Дніпрі. Пам'ятайте про цю особливість також. А з прі у нас взагалі все дуже просто. Прі ми використовуємо лише у трьох словах. Це прізвище, прірва і прізвисько. Запам'ятайте їх. Тобто, якщо тако поглянути, не дуже складно, але давайте спробуємо виконати типове завдання ен ем те і подивимося, чи вийде у вас чи ні.
Літеру «и» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Постав на паузу та спробуй самостійно виконати це завдання, а далі слухай пояснення. Ну що, готовий? Розбираємось. В словах прибувати, привертати, притримати, прикручувати. У нас буде префікс «при», тому що у нас частковість дії. Прибувати, бо ще не прибув, прикручувати, але ще не прикрутив, тобто бачимо частковість дії, тому ставимо префікс «при».
Також у нас префікс «при» буде у словах привітання і привітний, похідних. Також при у нас буде прикручений, прикликаний і принести, тому що це у нас результат дії. Прибалтійський, бо при Балтиці, ми пам'ятаємо, як прикордонник при кордоні. І далі у нас буде префікс «пре». Прегарний, можемо сказати, дуже гарний, а у нас також ще присяга буде з префіксом «при». Предобрий, бо можемо сказати, дуже добрий, пресмачний, бо можемо сказати, дуже смачний, і пречисто, бо можемо сказати, дуже чисто. Отже, правильна відповідь в Б, тому що в А нам не підходить прегарний, в В нам не підходить предобрий, в Г не підходить пресмачний і в Д не підходить пречисто. Сподіваюсь, ви виконали це завдання правильно.
Сподіваюся, що у вас гарно вийшло виконати ці завдання. Хочу сказати, що у мене в кінці лютого, на початку березня, стартує експрес-курс підготовки до ен ем те за три місяці, де ми будемо три рази на тиждень зустрічатися на онлайн-заняттях, які будуть, до речі, зберігатися. У кожного учня буде свій кабінет на сайті, де будуть зберігатися записи уроків, будуть також конспекти, домашні завдання, пробні ен ем те та навіть ігри, плюс картки Quizlet і будь-яка цікава інформація, яка може для вас бути корисною. Тобто це такий експрес-курс, і він підійде навіть для тих, у кого лише початковий рівень знань, тому що ми будемо вивчати програму повністю з нуля, будемо засвоювати на своїх уроках і практикуватися, тому обов'язково вас запрошую. Ціна дев'ятсот двадцять дев'ять гривень на місяць. Більше про цей курс ви можете дізнатися в мене в інстаграмі. Ось, ви можете просканувати ку ар-код, і в закріпленому записі у нас є всі деталі, що ви отримаєте, скільки це коштує, відгуки. У мене навіть є окрема сторінка з відгуками. Запрошую вас, а також у мене є свій конспект, який ви можете замовити. Він є як в електронному вигляді, так і в друкованому. Все це ви можете також подивитися у мене в інстаграмі. Ось. А на цьому все. Сподіваюся, що тема префіксів стала для вас більш зрозумілою. Бажаю вам успіхів у вашій підготовці і до нових зустрічей в новому відео. Пока-пока!